Бажаємо доброго здоров'я! І з вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні Букінгемський палац показав перший портрет Чарльза III після коронації. Букінгемський палац опублікував перший офіційний портрет короля Великобританії Чарльза III після коронації. Знімок опублікований у офіційному акаунті Букінгемського палацу в Твіттер, повідомляє «Європейська правда». На фото Чарльз III сидить на троні, в короні та хутряній мантії, тримаючи в руках суверен та скіпетр. Ось його фото, до речі. Знімок зробив королівський фотограф Уго Бернард. Нагадуємо, британського монарха Чарльза III коронували у Вестмінстерському аббатстві в суботу під час першої за останні 70 років подібної церемонії.
Село Кіндратівка розташоване у прикордонній зоні. Росія за декілька кілометрів. Майже щодня сюди прилітають ворожі снаряди або чути звуки вибухів, розповідають місцеві жителі.
Наразі на сьогодні це все.
Обстрілюють нас. Кожного дня ми чуємо ці вибухи, прилітають, прильоти в нас бувають прямо в центру, пошкоджені будинки.
Підписуйтесь для інших новин, підписуйтесь для більшого. Бажаємо вам чудового настрою, гарного дня і всього найкращого!
Для нас це саме страшне, коли стріляють. Коли стріляють, летить до нас, ми чуємо ці всі звуки.